Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу розказати цікавий спосіб, як реставрувати двірники для вашого автомобіля. Чому він цікавий? Тому що ну, я його не зустрічав ніколи. Він передбачає нарізку цих дворників, але, по-перше, ми повинні перевірити стан резинки. У нашого підопитного автомобіля він нормальний, тому це означає, що ці дворники можна реставрувати. А як це зробити, я зараз буду показувати. По-перше, ми спочатку перевіряємо роботу двірників, які на автомобілі. А якщо ви гарно придивитесь, ви побачите, що ці двірники працюють неякісно, вони за собою тянуть воду, тянуть такі полоси. Це дуже небезпечно на дорозі, тому ми будемо старатися це все поправити. Бачите, от зараз там, де світло, якісно, чітко видно, що вони негарно труть і за собою тянуть полоси, ще й розкидують воду по склу. Це, ну, дуже негарно. Бачите, отут правий вугол дуже гарно видно. Чим ми будемо реставрувати? Я купив такий різачок. Вони бувають різні, і китайські, і які хочете. Цей начебто німецький. Я не можу знати точно, але ну, на ньому так написано, тому будемо вірити, що написано. Їх купити можна де завгодно, і на Аліекспресі, і на Оликсі, де хочете. Ви пишете різак для двірників, і вони там є. Чим він унікальний? Він ріже два рази ваші двірники. По-перше, ну, ви купляєте, вони спочатку нормально труть, потім там, де одиничка, ви один раз обрізаєте, і там, де двієчка, ви другий раз обрізаєте. Чому треба обрізати? Ну, я думаю, ви розумієте, тому що там є мікротріщини на цій резині і вона погано тре. По-перше, спочатку ми якісно витираємо сам двірник по, ну, абсолютно весь від початку до кінця, щоб він був сухий і з нього стерто було мазут, який з дороги налітає. Все, що налітає з дороги, повинно бути стерто. Бачите, двірник, двірник наш витертий. І зараз ми беремо цей різачок на номер один і дуже-дуже обережно, так, не спіша, тянемо цей різачок по двірнику. Дуже важливо це робити равномірно, так як на відео. Отак от ми його тянемо, бачите, вже відпадає кусочок резини, якої ви, ми відрізаємо. Цей кусочок невеликий, він дуже тоненький і акуратний.
Все, бачите, ми відрізали е, оцей кусочок резини. Будемо так казати, якщо сама резинка була не полопана в нормальному стані, то це е, має бути як новий двірник. Має бути. Зараз ми побачимо, як це все працює. Поставимо все на автомобіль і побачимо, який є ефект. Е, все, ми порізали два двірника. Отакі дві резинки осталося. Зараз їх встановлюємо і пробуємо. І так, друзі, що я маю вам сказати? По правді, двірники стали працювати значно краще, але це не робота нових двірників. Не робота нових двірників. Тут є теж негативні нюанси, вони не ідеально, але набагато краще. Так що, якщо ви хочете ідеальну роботу, вам треба брати нові двірники, а якщо хочете реставрацію, беріть ці. Дякую за перегляд, всім па-па.